Дня! Сьогодні я вам покроково розповім, як зробити реєстрацію в Україні. Заходимо на сторінку ersagglobal.com.ua. Це головна сторінка, де ми можемо побачити акційні пропозиції. В правому верхньому куту натискаємо на людинку. Бачимо, що це Україна, українською мовою і стати членом. Приймаємо умови і заповнюємо номер спонсора. Обов'язково натискаємо номер перевірки. Якщо ім'я, прізвище і кар'єра збігаються, продовжуємо далі заповнювати. Ідентифікаційний номер пишемо, ім'я пишемо, прізвище, дату народження. На день народження компанія нам дарує подарунки. Стать, наприклад, сингл, одружений, неодружений. Обов'язково пишемо роботу. Код захисту. Назву банку IBAN заповнювати не треба. Номер телефону і номер GSM – це номер телефону. Адреса і адреса накладної, сюди ми пишемо індекс. І натискаємо «Зареєструватися». Якщо ми зробили все вірно, то ми бачимо номер реєстрації.